Ну що ж, продовжую тему ознак. Що, якщо ти не живеш своє предназначення по даті народження? І зараз розкажу про числа 5, 6, 7, 8 та 9. Якщо ти народився 5, 14 або 23 числа, твоя сила в свободі і нових враженнях. Але якщо ти змушений жити за правилами, сидіти на одному місці і не можеш подорожувати чи змінювати щось у своєму житті, ти одразу стаєш нервовим, агресивним і втрачаєш смак до життя. Якщо ти народжений 6, 15 або 24 числа, твоє предназначення у любові, сім'ї та красі. Коли ти не в гармонії, не відчуваєш тепла від близьких, або коли ти повністю розчинився в інших і забув про себе, тоді з'являється відчуття самотності і розчарування. Якщо ти народився 7, 16 або 25 числа, ти аналітик, дослідник та філософ. Але коли ти занадто закриваєшся від людей, живеш лише в своїй голові і сумнівах, тоді твоє життя взагалі втрачає сенс. Твоє щастя починається там, де ти ділишся своїми знаннями з іншими. Якщо ти народився 8, 17 або 26 числа, твоє предназначення в силі, управлінні, бізнесі. Але якщо ти живеш у постійних боргах, боїшся відповідальності або втрачаєш взагалі контроль над собою, це головна ознака, що ти не у своєму призначенні. Якщо ти народився 9, 8 або 27 числа, ти людина масштабу, наставник, приклад для інших. Але якщо ти замикаєшся тільки на своїх проблемах, живеш у драмах та образах, то твоє серце також закривається, а твоє призначення допомагати іншим і надихати також. Запам'ятай, коли ти не живеш у своїй енергії, ти завжди відчуваєш втому, роздратування і пустоту. А коли повертаєшся у своє призначення, в житті з'являється легкість і взагалі сила. Напиши в коментарях свою дату народження, і я підскажу, чи ти зараз на своєму шляху.